Урок 4. Чому свобода є моральною цінністю? Як витлумачують поняття свобода? Серед загальнолюдських моральних цінностей особливе місце належить свободі. Розуміння цього поняття формувалось впродовж історії, аж поки було закріплено як правова норма в Загальній декларації прав людини. Кожна людина має право на життя, на свободу і на особисту недоторканність, визначена у статті 3 цього міжнародного документа. В українській мові синонім слова «свобода» є слово «воля». Відтінки його значення стають зрозумілими з низки споріднених «вільний», «волелюбний», «неволя», «поневоля». Про цінність волі промовляють українські прислів'я: коли козак у полі, то він на волі, степ та воля – козацька доля. Чоловік без волі, як кінь на припоні. Про святую воленьку, як передумову щасливої долі людини, розмірковував і Тарас Шевченка. Отже, свобода – це можливість подивитись на свій розсуд, тобто за власною волею. Утім, слово «свобода» є багатозначним, його вживають не лише щодо однієї людини, а й щодо народів, держав. У цьому значенні слово «свобода» означає незалежність, державний суверенітет. Григорій Сковорода славив гетьмана Богдана Хмельницького за те, що той виборював свободу для українського народу. Що є свобода? Добро в ній яке? Кажуть, неначе воно золоте? Ніж бо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мене не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою. В Україні від 2014 року 21 листопада відзначають День Гідності та Свободи, свято, яким ушановують учасників громадських рухів за утвердженням можливості громадян брати участь у суспільно-політичному житті країни, забезпечення їх політичних свобод.
Моральний практикум. Текст перший. У 1750 році, бажаючи продовжити освіту, Григорій Сковорода відбув до Угорщини. Звідти він їздив до Відня, Будапешта, Братислави і в інші міста, де знайомився з ученими людьми, а володіючи мовою латинською, німецькою і розуміючи мову грецьку, вільно міг вести бесіду. Є звістки, що Сковорода вчився якийсь час в університеті в Галеї. Загалом же філософ пробув на чужині 5 років. Чверть століття мандрував філософ Україною. Якось, коли мислитель перебував у Харкові, до нього звернувся один вельможа. «Чесний чоловіче, чому не кинеш тинятися та не візьмешся за якусь поважну справу?» «Милосливий пане, – відповів Сковорода, – світ подібний театру. Щоб грати в ньому успішно і з похвалою, беруть ролі за здібністю. Актора не за значущі ролі, а за вдалу гру хвалять. Я довго про це думав і визнав, що не можу в театрі світу вдало виставити нікого іншого, як людину просту, безклопітну і усамітнену. Я цю роль вибрав і задоволений. Праця дає задоволення тільки при прирожденній схильності. І справді, як свідчать сучасники, Сковорода тримався на відстані від вельможних осіб, великого товариства і чиновних знайомств. Він любив бути у малому колі людей, невимушено й одверто спілкуючись, не любив заводити розмови з незнайомцями, за винятком людей простих, з якими відчував себе найприємніше й найприродніше. Валерій Шевчук, уривок із вершин і низин. Текст 2. Жаби. Коли висохло озеро, жаби пострибали шукати собі нове житло. Нарешті усі загукали: «Ох, яке величезне озеро! Буде воно нам довічним житлом!» І стрибнули разом у нього. А я, сказала одна з них, вирішила жити в одному із джерел, що наповнюють ваше озеро. Он де бачу зарослий лісом горб, який посилає сюди багато струмків, сподіваюсь знайти там для себе джерело.
І навіщо, тітонько? Спитала молоденька жаба. А тому, голубонька моя, що струмочки можуть потекти в інший бік, і ваше озеро може так само висохнути. Джерело ж для мене завжди надійніше, отже, калюжі. Сила, всяка розкіш може зубожіти і висохнути, як озеро. Лише чесне ремесло забезпечить не пишне, але спокійне існування. Скільки багатіїв щодня стають жебраками, у цьому єдиним спасінням є ремесло. Найдібніші раби нерідко походять від предків, що жили в калюжі великих прибутків. Григорій Сковорода. Чому свобода є основою моральності? З уроків етики в п'ятому класі ви пам'ятаєте, що здатність людини в різноманітних життєвих ситуаціях робить вибір на користь добра, визначає її моральність. Але щоб робити цей вибір, людина мусить чинити з власної волі, тобто мати свободу. Саме тому свобода людини є передумовою її моральності. Тож в етиці свобода – це можливість робити вибір відповідно до власних бажань, інтересів і мети. Ось чому свобода передбачає можливість вибору і відповідальний йому дій. Розвиток уявлень про свободу відбивають три її виміри: свобода волі, свобода дії та свобода творчості. Свобода волі – це можливість самостійно обирати життєву мету, наміри, спосіб дії, керуючись моральними настановами і цінностями. Свобода дії – це можливість діяти без заборон у якій-небудь галузі. Свобода творчості – це право втілювати мрії і задуми, створюючи щось нове, оригінальне, чого не існувало раніше.